Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, сьогодні я так замотався, шановні панове, цілий день на ногах. І зараз по звичці провожу прямий стрім «Українські сокиряни». Отако просто. Цілий день на ногах, тому що дуже багато роботи на інформаційному фронті, на інформаційно-просвітницькому фронті. Але незважаючи на це все, захист Славіка Зінченка і пошук вбивць Ірини Дмитрівни Фаріон не відміняється. Сьогодні свято Святої Покрови Богородиці, 14 жовтня. І коли хтось каже, що це свято 1 жовтня, вибачте, будь ласка, рідні дорогі, свято Покрови – це старе козацьке свято. Українські козаки Запорізької Січі святкували Покрову на 14 жовтня. Про 1 жовтня мови тоді не було від слова взагалі. Далі аргумент. Українська повстанська армія, хлопці з боївок УПА святкували Покрову на 14 жовтня. Покрова свята Богородиця, покровителька українського козацтва і стрільців УПА. На Покрову день народження Української повстанської армії. Тому сьогодні було багато роботи інформаційної, просвітницької, цілий день на ногах. Прийшов просто отак, показую, бачите, просто випив чайку і беру стрімлю. Стрімлю, тому що потрібно працювати, тому що захист Славіка Зінченко і пошук вбивці Ірини Дмитрівни Фаріон ніхто не відміняв. Ще раз поздравляю всіх з святом Святої Покрови Богородиці. Хай вона прикриє Україну, так як прикриває землю нашу рідну неньку Україну. Хай вона витягне Україну з цієї страшної війни і дасть нам грішним сили. З Богом, дорогі рідні брати та сестри. Амінь. Ну і по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон сьогодні є деяка інформація інсайдерська. Є інсайдерська інформація, я довго думав, як її подати. Тому що є така одна особливість. Я завжди бережу своїх інсайдерів. Кожна інсайдерська інформація, якщо її подати не так, як потрібно, може вивести на тих людей, які її надають. Тому закінчується на У, подумавши на ходу, а сьогодні я цілий день на ногах і на ходу думаю, я вирішив зробити стрім і розказати вам дещо цікаве. Але перед цим низький уклін традиційний І велика подяка тим людям, які допомагають. Фінансове становище проекту захисту Славіка Зінченко і пошуку вбивці Ірини Дмитрівни Фаріон, скажу так, чесно, відверто, бажаю бути кращим. Тому я дуже прошу 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, велике прохання. Допомагайте, хто скільки зможе. 50, 100, 60, 70 гривень. Хто зможе більше, допомагайте, рідні. А я завжди працюю. Навіть сьогодні, навіть велике свято. Я не забуваю про свій обов'язок, про своє слово, яке я дав. Все, дорогі рідні, з Богом, брати та сестри. Давайте будемо працювати. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, кому було потрібно вбити Ірину Дмитрівну Фаріон? Ви скажете, так, дуже багатьом. Там черга могла вишукуватись для того, щоб її вбити. Правильно. Скажіть, будь ласка, а кому вона була потрібна мертвою? Теж багатьом. Там черга могла вишукатися. А я перефразую це питання. Скажіть, будь ласка, а живою вона була комусь потрібна? Живою, яка буде говорити. Живою, яка розв'яже язик. Розв'язати язика зараз можна дуже просто. І не потрібно людину бити, катувати, шантажувати, примушувати. Є зараз хімія, яка, правильно, є хімія, яка розв'язує язик. Так от, дорогі рідні, по інсайдерській інформації розглядається можливість того, що Ірина Дмитрівна Фаріон не була вбита в той день. Що Ірина Фаріон була викрадена. Викрадена. Ірина Дмитрівна Фаріон була викрадена. Для чого її викрадали? Ну, по-перше, архів Ірини Дмитрівни Фаріон. Ірина Дмитрівна Фаріон була передбачлива людина ще з ранньої молодості, комсомольської, а потім партійної. Вона була членом КПРС, вона багато знала про партійну верхівку міста Львова, а потім знала про тих, які пішли в політику з партії, пішли в партії, пішли в патріоти і так далі. Вона не тільки знала, вона і збирала архів. Все життя вона збирала архів компромат, компрометуючі матеріали на сильних міста Львова, на самого мера Садового, у нього гріхів, як у бліх на барбосці, ну і на українських політиків.
І питання архіву Ірини Дмитрівни Фаріон стояло дуже гостро, тому що багато сильних цього світу знали про цей архів. Вони знали, що в будь-який момент Ірина Дмитрівна може його використати для захисту або для нападу. Ніхто не задумався, коли вона сміливо виступала на телебаченні. Вона завжди була смілива. Чому? Не тільки тому, що вона була жінка, яка готова була померти. Вона була практична і прагматична. Вона завжди, коли виступала проти кого, мала що в рукавові туза червового. Вона завжди мала матеріал на цю людину. І якщо проти неї була б якась протидія або судові позови, вона той матеріал пускала в хід. І всі це знали. Пам'ятаєте, скільки вона критикувала і рівняла в асфальт мера Садового? Чому мер Садовий не дав ні одного позову проти Ірини Дмитрівни Фаріон? Ніхто не думає. Львівські суди були ж і є його кишеньковими судами, так? Чому він не дав жодного позову? Чому не дав жодного позову Гончаренко Льошка? Ну, оця шістка Порошенко-Вальцмана, чому він не дав? Він же як собака по команді ФАС Порошенка кинувся на Ірину Дмитрівну Фаріон. Чому він не дав судовий позов? Чому не дав судовий позов Порошенка проти Ірини Дмитрівни Фаріон? Чому не дав? Чому не дав Стерненко? Чому? Так тому, що на кожного з них у Ірини Дмитрівни Фаріон була папочка. Папочка з компроматеріалом. І був архів, який страхував на всі випадки життя. Так Ірина Дмитрівна Фаріон думала. Тому вона безстрашно кидалася вперед, безстрашно ломала любого, хто ставав на її шляхове, з тих, які, на її думку, зраджували і продавали неньку Україну нашу. Тому вона надіялась, що... Я скажу чесно, Ірина Дмитрівна Фаріон ні на що не надіялась. Пам'ятаєте інтерв'ю за 4 дні до вбивства, де вона сказала, напевно відчувала, я не доживу до старості, я помру молодою, мене уб'ють. І номер один, хто зацікавлений в моїй смерті, фарисей мер Львова Андрій Садовий. Пам'ятаєте? Але повернемося до моменту, коли її вбивали. До моменту, коли її вбивали. Вас не дивує, що жодного свідка немає, який бачив момент пострілу. Бабуся комсомолка-активістка, яка прочитала на суді заготовлений текст. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Не бачила момент пострілу.
Електрик в лапках, який 3 дні ремонтував підряд і сидів в автомобілі в дворі Ірини Дмитрівни Фаріон, ремонтував інтернет, хоча електрики до інтернету відношення не мають. Бабуся в рябій кофтинці, яка кричала: "Іра, Іра, що з тобою?" І ще один свідок, якого ви забули. Так, був ще один свідок, але я про нього зніму окреме відео. Так от, усі ці люди, які стояли на відстані декількох метрів від Ірини Дмитрівни Фаріон, не бачили момента пострілу, не бачили моменту його падіння. Ви таке бачили? Ну, люди ж оточували її в радіусі 10 метрів, а бабуся комсомолка-активістка була за 5 метрів. І ніхто не бачив момент пострілу і не бачив момент падіння. Ніхто не бачив. Про що це говорить? А це говорить про те, що свідки говорять неправду, вони не помиляються в показах, вони не путаються в показах, да? Вони говорять відверту неправду. Що Ірину Дмитрівну Фаріон, можливо, це моя версія, але вона підтверджується тим, що кулі ми не бачили, гільзи ми теж не бачили, та пожвакана гільза з поліцейського чи міліцейського тиру, яку знайшли поспіхом, за гільзу не йде. Ніхто не бачив момента пострілу і момента падіння Ірини Дмитрівни Фаріон. Про що це говорить? Це говорить про те, що Ірину Дмитрівну Фаріон з високою долею вірогідності могли взяти живою. Вибачте за сленг специфічний, да, могли взяти живою. Їм потрібен був язик. Їм потрібно було розговорити Ірину Дмитрівну Фаріон для того, щоб витягнути у неї всю інформацію по її архіву. Мертву Ірину Дмитрівну Фаріон могли вбити в будь-якому місці. Пам'ятаєте, як всі казали, що 2 чи 3 неділі той клоун в шапі в окулярах на коньках ходив по Львову за нею. Ірина Дмитрівна Фаріон що не бачила, що ззаді йде поц у такій шапі, в червоній майці, яка як світофор, да, і в окулярах. Ірина ж Дмитрівна Фаріон стояла біля нього, з ним говорила. То був охоронець, а не кілер. Якщо б був кілер, то він міг її вбити у Львові, в Варті, на пішохідному переході, де хочеш можна було людину вбити. Чому Ірину Дмитрівну Фаріон по версії слідства і поліції начебто вбили в дворі? Тому що її в дворі ніхто не вбивав. І першими це розуміють прокурори, які дають задню передачу і тихенько газують назад. Що вони кажуть? Правильно, що вони кажуть. Вони кажуть одну річ.
Звук схожий на постріл. А момент її падіння ніхто не бачив. Хоча люди стояли в радіусі 10 метрів навколо. Так? Що це означає? Це означає те, що Ірину Дмитрівну Фаріон ніхто не вбивав. Скоріше за все, її взяли живою. Скоріше за все, її взяли живою для того, щоб розв'язати язика. Раз, для того, щоб узнати про її архів. Два. І три, узнати, хто фінансував її, що? Хто фінансував її передвиборчу кампанію. І узнати правильно, хто їй пропонував в списку номер 1 нової ультраправої націоналістичної партії. Дуже багато було питань до Ірини Дмитрівни Фаріон. Мертва вона на них би не відповіла. А от жива, при нинішньому стані хімії, яка розв'язує мову, легко. Тому, по моїй версії, якщо працювали професіонали, то професіонали взяли Ірину Дмитрівну Фаріон живою. Винесли її зв'язаною. Ірина Дмитрівна Фаріон була тендітна жіночка французького типу. Вона була повітряна, воздушна. Зав'язали її, ну, наприклад, в рулон чогось, яким ремонтували інтернет. Да? От чимось ремонтували інтернет. В той рулон замотали її, в автомобіль поклали того таксиста, так, якого ми не знаємо, і вивезли. Ви скажете, версія фантастична. Ні, не фантастична. Ще одна така маленька деталь. Пам'ятаєте, як на початку розслідування десь на перший місяць я нарив інсайдерську інформацію про мертву жінку, яку знайшли поряд з вулицею Масарика за 10 кілометрів в Брюховицькому лісі, чи 12. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? І цю інформацію ніхто, що? Ніхто не, про цю інформацію ніхто мені навіть не сказав, ти не правий. Цю інформацію взагалі замовчали. Вам і про що це не говорить? А можливо, то в лісі закопана, яку знайшли нацгвардійці з допомогою собак. Можливо, то була Ірина Дмитрівна Фаріон, після того, як їй розв'язали язика. На мові спецназівців це називається екстрене потрошення. Коли людину беруть живою, швиденько за допомогою хімії розв'язують язик, ну а коли вона вже не потрібна, випотрошено ліквідують.
Ви скажете, ну ти загнув, це не фантастика. Це не фантастика, дорогі рідні. Це жорстока реальність. Якщо тебе захочуть взяти живим, тебе будуть брати професіонали, які відпрацьовували це мільйони раз в своєму житті. У них всі рухи до автоматизму. Тебе спакують так, як картопельку акуратно в мішочок. І закинуть. Ну а потім все будуть робити так, як їх учили, по нотам. Тому, рідні, як я люблю сказати, закінчується на У. Дуже велика вірогідність, і я довів це фактами, як усе, що я довожу, що Ірину Дмитрівну не вбили у дворі. Що Ірину Дмитрівну викрали, винесли зав'язаною, наприклад, в ковролін, в таксі, то, яке ми не бачили, таксиста, про якого ми не знаємо, всі мовчать. Ну, а потім вивезли в ліс, випотрошили, вибачте, за жаргон спецназівських диверсантів, але так воно і є, ну і ліквідували. Тому і знайшли у лісі тіло тієї жінки за допомогою собаки. А про то тіло рік і з хвостиком ніхто нічого не каже. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з найбільш вірогідною версією викрадення Ірини Дмитрівни Фаріон. Пишіть, будь ласка, коментуйте, поправляйте, заперечуйте. З великою повагою до вас і ще раз вас святом великим Святої Богородиці Покрови. Святої Покрови Богородиці, вибачте. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, низький уклін і велике прохання. Допомагайте, рідні, хто скільки зможе. Допомагайте, не шкодуйте, тому що я б'юся, як старий лев, б'юся головою в мур суддівського, прокурорської, поліцейської системи спрута, яка нищить Україну і нас, простих українців, без жалю. Дякую пану Андрію Андрію, дякую пані Любі Яремкевич, пану А і пані Марії Борсук. Вітаю вас і особливо пана А, який нас поздоровив святом. Обнімаю, тримаємося, молімося. З Богом, брати та сестри. Амінь.